Фізкульт-привіт, малята! Сьогодні вас запрошую в мандрівку до лісу, на гостини до лісових звірят. Ходімо! А тепер пришвидшуємось, побігли. Звичайно. Ось ми і прийшли до лісу. Перша вправа. Дерева виросли високі. Вихідне положення – основна стійка. Руки вздовж тулуба. На раз піднімаємо руки вгору через сторони, піднімаємось на носочки. На два вихідне положення. Показуємо, які високі дерева виросли. Починаємо. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. Закінчили вправу. Наступна вправа. Дерева вітаються. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей, руки на поясі. На раз поворот тулуба в праву сторону. Два. Вихідне положення. На три поворот тулуба в ліву сторону. На чотири вихідне положення. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа. Збираємо листочки. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки на поясі. На раз нахил тулуба вперед. Підіймаємо листочки. На два вихідне положення. Вправу почали. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. Закінчили вправу. Наступна вправа. Дострибуємо до гілочок. Діти, погляньте, на нашому шляху трапилися ось такі перешкоди. Давайте пройдемося по доріжці. Ми вже знаємо, як це робити. Наступаємо всією стопою на ребристі перепони на доріжці. Ручки тримаємо на Стоячи, спинка рівна. Ось пеньочки, через які потрібно переступити. Повторюємо за мною. Піднімаємо коліна високо. Молодці. Повторимо ще раз. Чудово впорались. Діти, ось ми й дійшли до лісових звіряток. Розкажіть їм, скільки всього цікавого трапилося з нами по дорозі. Так, ми пройшлися по ребристій доріжці і навчилися переступати через пеньочки. А зараз уже час повертатися додому. Малята, дякую вам за увагу. До нових зустрічей!